Колектив Рівнеелектроавтотрансу зустрівся із представниками міської влади, підбили підсумки співпраці та обговорили подальший розвиток міського транспорту. За останні роки Рівнеелектроавтотранс отримало 31 новий автобус та кілька низькопідлогових тролейбусів. Цьогоріч загальний бюджет підприємства становитиме понад 250 мільйонів гривень. Це кошти міста та власні надходження. Основні витрати планують спрямувати на зарплати, електроенергію, запчастини та обслуговування транспорту.
Колектив працює в складних умовах і не дивлячись навіть на те, що є, як кажуть, сирени на вулиці, а ми постійно працюємо. Працюємо, освоюємо ті кошти, які підписані, які виділяються з місцевого бюджету. Минулий рік ці кошти були виділені, вони всі освоєні відповідно. Відповідно, виплачувалася заробітна плата, у нас немає заборгованості по заробітній платі, відповідно, сплачувалися податки і остальні тих залишок коштів, які був згідно програми, витрачався на розвиток нашого підприємства.
Також у бюджеті передбачили 38 мільйонів гривень на закупівлю нових тролейбусів.
Все залежить від того, за наявності рухомого складу, який могли би ми розглядати як об'єкт купівлі. Ну і порядка 12 мільйонів – це так само передані ті кошти для оплати тіла кредиту, за які були кошти, були придбані автобуси в там кількості 26 штук, які у вас є на підприємстві.
Між містом та Рівнеелектроавтотрансом діють щорічні договори та довгострокові програми підтримки. Лише цього року передбачили понад 140 тисяч гривень на компенсацію перевезень. Окремо згадали й про розвиток автобусного парку, який почали формувати у 2023 році.
Коли були нанесені удари по енергетиці, були дні, коли рух електротранспорту зупинявся. Зупинявся не на хвилини, не на години, а могло бути і впродовж доби. Потім були обмежені і випуски по електротранспорту. І щоб місто могло далі надавати послугу з перевезення, було прийнято рішення щодо закупівлі і створення парку автобусів, які так само станом на сьогодні діють у вас на підприємстві.
У програмі розвитку Рівнеелектроавтотрансу йдеться не лише про закупівлю нових автобусів та тролейбусів. Також планують оновити обладнання та модернізувати системи керування трансформаторними підстанціями, які забезпечують роботу електротранспорту. Діана Грицюк, Юрій Дмитришин, випуск новин.